Готуємо торт Черепаха. Милий кондитерський виріб, що не вимагає багато часу для виробництва. Пориньте у захоплюючу кулінарну пригоду разом з черепахою. Кількість усіх інгредієнтів буде вказана внизу під відео. Готуємо бісквітні коржики. Для цього нам знадобиться просіяне какао, просіяне пшеничне борошно та розпушувач. Його можна замінити також на соду, яку гасити не обов'язково, оскільки присутнє какао. Перемішуємо ці компоненти ложкою до однорідності. Коли змішаєте, відставте в сторону. Приготуємо решітку, на яку будемо виставляти гарячі коржики. Деко застелимо пергаментом. Вбиваємо в тарілку яйця кімнатної температури. Плюс цукор. Кількість цукру регулюйте за смаком. Як на мене, то 180 грамів цілком достатньо. Плюс дрібка солі, плюс дрібка ванільного цукру. Виставляємо духовку на 180 градусів Цельсія. Нехай нагрівається. В принципі, її можна увімкнути одразу перед всіма діями. Збиваємо яйця з цукром міксером. Спочатку на невеликих обертах, поступово збільшуючи швидкість. Цукор має повністю розчинитись, а яєчна маса збільшитись в об'ємі в декілька разів. Не поспішайте, чим краще зіб'єте, тим стабільнішою буде маса. Але занадто довго не збивайте, щоб не зруйнувати кількість бульбашок. Взагалі, на одне куряче яйце потрібно брати десь по 30 грамів цукру. Аналогічно з борошном. В даному випадку я додавав трохи більше борошна. Ось такою збита маса має вийти на виході. Частинами всипаємо сухі компоненти, тобто борошно, какао та розпушувач. Делікатно перемішуємо лопаткою згори вниз. Лише до об'єднання компонентів. Забагато не перемішуйте, щоб тісто не осіло та не потекло. Коржики я викладав однією столовою ложкою. Проте вони ще розтечуться та збільшаться в об'ємі. Точніше, у мене була повна ложка з гіркою. Тобто можете класти пів столової ложки або столову, але без гірки. Викладайте бісквітні коржики на відстані один від одного. Поставте в розігріту духовку на 10-12 хвилин. У мене випікались 10 хвилин. Цього часу було цілком достатньо. Загалом я випікав 3 деко.
В ідеалі замішане тісто для бісквіту одразу потрібно ставити в духовку. Але у мене було тільки одне деко, а рецепт бабусі був з харчовою содою. Проте замінив його на розпушувач. Першу партію викладаєте, даєте їй охолонути, а потім перекладаєте в тарілку. Ставите другу партію і так далі аналогічним чином. Аж доки не закінчиться тісто. Якщо потримати десь 15 хвилин в духовці, то вони гарно відстають від пергаменту. Проте коржики будуть більш сухішими. Візьмемо блюдо, викладемо на нього 5 коржиків, уявно розділивши їх на голову, хвіст та лапи. Можна підкласти один коржик під голову, щоб вона виділялась. Решту бісквіту покладемо наверх в формі черепашачого панциру. Останні коржики я пік трохи довше, тому вони гарно відстають від пергаменту. Приготуємо крем, змішуємо цукрову пудру, какао та сметану. Також я додавав ще сюди дрібку ванільного цукру. Від загальної кількості сметани відбираємо 2-3 ложки та змішуємо з цукром. Дані інгредієнти в тарілці також перемішуємо. В тарілці буде крем для панцира, а в іншій ємності голова, лапи та хвіст. Збиваємо міксером 2 хвилини крем з какао, тобто той, що в тарілці. Після збивання підготуйте бісквітні коржики, крем та тарілку, на яку будете викладати. Раджу спочатку білим кремом змазати голову, лапи та хвіст, а за допомогою коричневого крему сформувати панцир. Беремо кожен бісквітний коржик, обвалюємо його в сметані та викладаємо на тарілку. Формуємо щось схоже на черепаху. Можна, звісно, просто сформувати гору, без лап, хвоста та голови. Але, здається, так торт черепаха буде виглядати набагато цікавіше. Принаймні, більш-менш реалістично. Сформовану черепаху поставте в холодильник на декілька годин. Нехай вона настоїться та пропитується. Після проходження цього часу приготуємо глазур. Висипаємо в каструлю какао, цукор, ванільний цукор, дрібку солі та вершкове масло. І вливаємо молоко чи воду. Хто як любить. Ставимо каструлю на вогонь, а вінчиком чи лопаткою постійно перемішуємо, щоб маса не підгорала. Уварюємо до бажаної густини. Не забувайте, що після охолодження маса ще трохи загустіє. Найголовніше постійно помішувати. Готовій глазурі дайте час охолонути.
А після беремо одноразовий кондитерський мішок та переливаємо в нього глазур. За бажанням для декору черепаху можна посипати подрібненим горіхом. Зуби та очі я викладав також з горіху. Декор робіть на власний розсуд. Глазур'ю поливайте панцир, лапи, голову та хвіст. Бісквітні коржики можна робити білими, замінюючи какао на пшеничне борошно. В крем додавати какао теж за бажанням. Дуже смачний та простий рецепт. Неймовірно ніжний. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Торт чудово пропитується всередині. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!